Братва, всім дай Боже. Коротше, ще заспаний трохи, вибачайте, але їду, коротше, по таких от просто. Ссу просто, але мушу їхати. І не знаю, що то буде сьогодні, що то за день сьогодні такий буде. Просто і вон Назарко таксист.
Дай Боже.
З нами їдемо, пробка. І добре, що пробка, добре, що помалу їдемо. Тачкую просто. Коротше, братва, вгадуйте в тому кульці, куди я приїхав і чого я приїхав. Ставте купу-купу максимальних реакцій, щоб від вас був якийсь фідбек, щоб ми бачили, що ви стараєтесь. І ще щось для вас закину сьогодні. Ви просто будете, куди я приїхав, чого я приїхав, сам чесно, кавалерочка. Якийсь настає. Переживаю, боюсь, просто. Коротше, кавалерка, поясню вам, що відбувається в загальному. Я допустив до такого, що в мене, коротше, проблеми з яйцями. Не стоїть, коротше, на яйцях якесь вилізло. Це взагалі. Мене госпіталізували, лікарі подивилися і буде операція, братва. Я просто, чесно, щось будуть дивитися, в чому проблема, чому не стоїть, все це будуть вирішувати. Крім того, кавалерка, в мене ще ситуація така, що ще щось в жопі. Я не знаю, що там таке. Просто, дивіться, як губи вже посохли, ну я не знаю, Льоні нема, Азіка нема, Мар'яни нема, нікого нема. Вже госпіталізували в палату, от. От речі вже поставив. Не знаю, що то буде, кавалерка. Переживаю, чесно. Клянусь вам, що боюсь просто. І не знаю, як то все буде відбуватися. Братва, може ви щось скажете, як не дай Бог не проснуся, як не дай Бог наркоз події, що мені робити? Скажіть, будь ласка, свою якусь думку. Ну, що в загальному мені робити, не знаю, я так допустив. Мар'яна завжди йди до лікаря, йди до лікаря. Пішов на свою голову, нажив всі проблем. Жив до того, все було, тепер проблем нажив, не знаю, що буде далі. Це якісь в тій лікарні так що я просто не можу. Коротше, зараз маю здати аналізи, кавалерка, і вже скоро буде операція. Я вас прошу, тримайте всі кулачки за мене, помоліться, бо чесно, я одного боюсь не проснутися. Я ненавижу ті операції, ненавижу ті лікарні, вже того боюся дуже сильно. Тому дуже вас прошу, всі тримайте за мене кулачки, я вас всіх дуже-дуже люблю. Ви в мене найкращі. Коротше, молодіж, я вже годину часу чекаю лікаря і не знаю, коли він буде. Ну, я чекаю, бо вже мало йти на операцію, але кров от здав і не знаю, що то буде. То мають і до очка дивитися, мають і до яєць дивитися, і до не знаю.
Губи посохли, їсти не хочу, не можна, тим більше срати хочу, боюся, не буду срати, бо черкаші лишаться. І не знаю, як то все має виглядати. Господи, допоможи мені, будь ласка, молодіж, тримайте кулаки за мене, дуже прошу вас.
Що за тобою?
То жінка чи чоловік? Секундочку. Так, хто в нас пацієнт?
Я.
Мужчина, чоловіча палата. Добре, але в нас так відвідувачі не лежать на ліжках.
Ага.
Добре.
Я дякую.
Добре. Що ти, моя квіточка?
Тихо.
Що моя квіточка? Зимно?
Все.
Все добре?
Ой, пече.
Живий? Ти живий? Чуєш?
Знаєш, як яйця печуть.
<laughs> Не знаю. Я не маю їх.
От сам скажи. Ні, ну та ви теж з Турки, бо я комарників.
Ні, я не з Турків.
А відки?
Я з другого району зовсім.
Дрогобич.
Так, Жовківський район.
Який район?
Жовківський.
Пробігу, да?
Так. Будемо брати беху.
Тихо пече.
300 пробігу. Нормально?
Тоже.
А то хто таку хоче собі брати? Чуєш? Ти відповідь будеш давати?
Куда?
Що там?
Ай.
Болить?
Що?
Що тобі снилося?
А що ти сниться?
Що снилося?
Я не знаю, той Орес включив.
Що включав він тобі?
Включав ту.
Яку?
Та тихо, тихо. Пече, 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 пече. Ось. Я поняв, ще одно буде.
Що-що? Ще одну будуть робити?
Та ще буде перепривод.
Так. Думаєш? Він ж тільки що казав, що не треба буде.
Та що це?
Він що, лікар?
Анестезіолог.
То не той говорив.